Навіть після того, як міська влада під тиском громадськості офіційно визнала помилковість свого рішення, громадським активістам ще довго довелось працювати над тим, аби не допустити забудови перлини свого міста. Мова йде про парк Знесіння, що у Львові. Історія зі спробою забудови регіонального ландшафтного парку Знесіння розпочалася ще у дві тисячі шостому році з листа начальника військової частини номер дві тисячі сто сорок чотири полковника Амброса до львівського міського голови Андрія Садового з проханням вилучити з користування військової частини земельну ділянку площею два і дев'ять гектари за адресою вулиця Довбуша, п'ятнадцять. Міська рада, звичайно, не відмовилась від такого подарунку і у дві тисячі восьмому році своїм рішенням передала цю землю в оренду на десять років ТОВ «Архібуд» для будівництва житлового кварталу. Для того, щоб не допустити забудови парку, активісти розпочали кампанію скасування рішень міської ради по передачі землі. Громадський тиск на владу розпочався з встановлення наметів під міською радою. Окрім, власне, демонстрації протесту, через ці намети організатори інформували львів'ян про проблему та збирали підписи проти забудови парку. Організатори дуже добре розуміли важливість потрапляння у медіа, тому вслід за палатками розпочались яскраві театралізовані акції, які з задоволенням демонструвала місцева преса. Координатор громадянської кампанії за мирний протест у Львові Ольга Сало також звертає увагу на важливість застосування медіа під час протестних кампаній.
Ну і, звичайно ж, пам'ятати, що кожне мирне зібрання і кожен взагалі наш, кожна дія – це інформаційна акція, і зробити все можливе, щоб вона була якось висвітлена в ЗМІ.
Інформаційна робота була більш ніж успішною. В результаті міська влада була змушена не просто визнати справедливість вимог, але й стати на бік захисників парку в юридичних баталіях.
Львівська міська рада, починаючи від мера, закінчуючи дрібним чиновником, побачили, що це дійсно реальний супротив громади, і вони визнали цей позов прокуратури в суді.
Угу. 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 Та в юридичній площині все було набагато складніше. Борці проти забудови парку подавали численні звернення до судів, прокуратури, адміністрацій. І лише у дві тисячі десятому році прокуратура міста Львова звернулася до суду із позовом до Львівської міської ради про скасування рішення по виділенню цієї землі. Та суди ніяк не хотіли розглядати це питання по суті. Замість цього довго вирішували, в чиїй компетенції ця справа.
В результаті більше двох років так і не було жодного рішення по цій справі по суті. Про причини такої поведінки судів правозахисники прямо не говорять, проте вважають, що затягування справи було навмисним. І лише рішення Конституційного суду, яким було однозначно визнано підсудність аналогічних справ, дало змогу з'ясувати, в компетенції якого з судів знаходиться це питання. Не залишився поза увагою той факт, що формально земельна ділянка була вилучена військової частини за письмової згоди її керівника. Після чисельних звернень та скарг військова прокуратура Західного регіону погодилась з тим, що начальник прикордонного загону полковник Амброс не мав повноважень розпоряджатися цією землею. В результаті вже військова прокуратура подала позов у Львівський окружний суд з вимогою визнати незаконним та скасувати згоду полковника щодо вилучення цієї ділянки. У березні дві тисячі дванадцятого року суд задовільнив цей позов. А на початку дві тисячі тринадцятого року Львівський апеляційний адміністративний суд підтвердив законність цього рішення. Таким чином, у судовому порядку встановлено, що полковник Амброс не мав права відмовлятися від земельної ділянки, яка належить державі, без згоди держави в особі Кабінету міністрів України. Наразі активісти добиваються рішення суду про остаточне скасування виділення землі. І вже ні в кого не виникає сумнівів, що таке рішення буде вже найближчим часом. А рецепт успіху цієї кампанії полягає у поєднанні фахової юридичної роботи з активним громадянським тиском.
Звичайно, має бути і фахова робота, тобто починаючи, можливо, якийсь менеджмент, ну швидше там в юридичній площині, високофахова робота з юридичної точки зору, враховуючи, що все рівно останню крапку завжди, як правило, буде ставити суд.
Будь-яка темна справа боїться світла, і чим більше і активніше йде висвітлення її у ЗМІ, тим легше захистити суспільні інтереси. А коли навколо проблеми збираються фахівці різних галузей, готові працювати і добиватись реального результату, успіх кампанії майже гарантований.